Наші сили оборони продовжують витісняти окупанта з української землі. Бригада Нацгвардії «Азов» показала свою роботу на фронті. 23 серпня вони провели ретельно сплановану операцію під керівництвом легендарного командира Дениса Прокопенка Редіса, який повернувся до лав рідної бригади після російського полону та тривалого перебування у Туреччині. Внаслідок успішної спецоперації бійцям «Азову» вдалося просунутися на пів кілометра по фронту з мінімальними втратами.
Нам потрібно було стабілізувати ситуацію, яка була на межі критичної в лісі.
На цих кадрах з тепловізора російські солдати розбрелися лісосмугою неподалік їхні облаштовані позиції. По окупантах відпрацьовує група розвідки бригади «Азов».
Ми підготували, так би мовити, плацдарм для того, щоб наша бригада спокійно зайшла в ліс і зайняла спокійно позиції.
Паралельно в командному пункті планують операцію наступу. Керує легендарний командир, оборонець Маріуполя Редіс. Це перші кадри Дениса Прокопенка на фронті, відколи він повернувся у стрій після російського полону та майже 10 вимушених місяців у Туреччині.
23 серпня було проведено заздалегідь ретельно сплановану наступальну операцію з елементами рейдових дій з метою покращення тактичного положення в смузі оборони одного з батальйонів.
Постріл!
Понеслась, прием. Концерт по заявкам, начали.
Воїни штурмують одразу 4 позиції противника. Головне, кажуть, було не втрачати темп, оперативно завершити операцію.
Вся операція, по наших обрахунках, повинна була зайняти до 3 годин.
Ми повинні були зайти, відволікти на себе ворога, провести там бій, зачистити певну ділянку, потім там закріпитись, замінувати її.
Бійці Азову діють злагоджено і швидко, без втрат.
Перша група вже зачищає.
Втрати є?
Ні.
А ось позиції противника росіяни не встигають навіть чинити супротив.
Нашими силами в ході стрілецьких боїв та вогнем артилерії було знищено 13 військовослужбовців противника, 12 було поранено та двоє взято в полон. Після чого вони були передані відповідним структурам для подальших обмінів.
В результаті цієї наступальної операції бійцям Азову вдалося просунутися на глибину до 400 метрів і на півкілометра по лінії фронту. Герої працюють далі.
Хлопці відпрацювали на відмінно, всі на ура, і дуже приємно чути, що навіть хлопці, які отримали поранення, неодноразово говорять, що командир, ми швидко зараз стаємо в стрій, ми далі будемо штурмувати.
Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.